Якщо з горизонтальною ринвою ми впорались, то з вертикальною так просто не буде. Ну, верніше, насправді досить просто, але не так. Тобто тут треба нестандартне рішення. Я застосую Model in Place. Запускаємо Architecture. В нас є компонент, і у компоненті тут по стрілочці заходимо Model in Place. Я цю команду застосовувала ще і для моделювання елементів, які мені потрібні в конкретному файлі, без окремої родини і тому подібне. Тобто це буде така внутрішня родина, хоча, по ідеї, можна би було це створювати як і окрему родину, так, задавати параметри. Але наразі в мене такого завдання немає. Я вже тут поставила фільтри, бо попередньо був Multiply, бачите, тут буде значно більше, але це є piping, тобто це є окрема категорія, яка стосуватиметься лише труб. Так, я вибирала перший раз. Тут зі списку можна багато чого вибрати. Я вибирала, якщо не помиляюся, Plumbing Fixtures або Pipe Fitting можна. Є врешті Generic Models, це теж як варіант може бути. Так. Беремо сюди і вибираємо назву, можна назвати Ринва. Так, перепрошую. Ринва. Ось, пишемо ОК. Цей елемент, який ми зараз моделюємо, буде називатися ринва, і він буде, якщо не помиляюся, в компоненті. Зараз глянемо. Включаємо Modify, ні, не Modify, а власне Create. І тут є з варіантів такі модельні речі, які, ну, такі загальні. Extrusion ми якраз і будемо використовувати, бо це витягування профілю по шляху. Ось, далі Blend – це є перехід з одного профілю в інший. Ось це є витягування з можливістю там повороту. Так? Ось це витягування на шляху, перехід з одної форми в іншу, вже так ми бачимо в об'ємі. Бачимо форму без заповнення, теж варіант. І дивіться, є навіть Model Line. І ще можливість, бачите, якісь компоненти додати, але ні, мене зараз це не цікавить. Я вибираю Extrusion. І ми бачимо скетчинговий варіант, ми бачимо знайомі нам елементи, зокрема Cycle, можна прив'язатися до центру, хоча не обов'язково. Пишемо 65, бо мені треба на виході 130, пишемо Enter і маємо перше коло. Я хочу порожнинну трубу, можливо, це Не важливо так, але я хочу таки її. Вибираємо offset, до середини галочка на копії, в мене 2 мм, може й більше, скільки хочете. Ось, і до середини зробили копію. Тепер наш extrusion буде тільки ось така тонесенька труба на 2 мм. Натискаємо галочку, і з'явилась ось ця труба. Вона невідомого мені матеріалу, так, якийсь там матеріал, якийсь там glass, не потрібно нам цього скла. Я можу взяти алюміній, бувають алюмінієві труби, можна прописати white, бо я хотіла, щоб це було красиво, так, біла труба, їх в будь-якому разі фарбують. Тобто, якщо нам потрібно зовнішній вигляд, то ми можемо glad white взяти, наприклад, або там, можливо, є якийсь матовий. Ну, мені цей white сподобався. Пишемо ОК і витягуємо догори. Тобто ми бачимо, є в нас можливість її розтягнути. Так, що ж тут ми зробили? Ага, ці два профілі, якщо не помиляюсь, вони ось так можуть розкластися. Не знала про це. Ось, але менше з тим, нас цікавить тоді верхня мітка і нижня. Ну, ми можемо, по ідеї, навіть розширити, але не поспішаємо. Цього нам не потрібно. У нас гарний профіль. Беремо за верхню лапку і підтягуємо. Можемо вручну, але майте на увазі, тобто ось тут в параметрі можна провести там 5800, Enter, і труба підтягнеться. Є нижня точка відмітка, яку теж можна, наприклад, підняти на 100 мм. І тоді вже у плані можна поставити цю модельку акуратно туди, де нам потрібно, через команду Move. Не бачимо центральної прив'язки, але можна взяти її і прив'язати, наприклад, ось так. І вже ми бачимо, що наша труба ось тут є. Вручну можна її підтягнути. Якщо вам потрібно прорізати, я би використовувала hole, тобто є ж в Revit, так, тут ми ставимо фініш, ось ця категорія. Поки що мене не дуже цікавить. Я буду, якщо і знімати, то з такого ракурсу мені досить подобається, як це виглядає. Так. Ось, і труба досить естетична і така, ну, мені подобається. Тим самим, навіть не екстружним, а іншим файлом там витягування по довжині можна би було навіть витягнути її на бік, але, ну, я бачила і таке теж, що просто труби заносять під землю, і там всередині, тобто під землею, є дренажна система. Це теж досить непогано виглядає, класно, як такий лайтовий варіант, окей.